Президент Фінляндії Стубб заявив, що не віддасть негайного наказу збивати російські дрони, навіть якщо вони перетнуть кордон. За його словами, важливо зберігати стриманість, а також уникати ескалації, зазначив Стубб. Ну і президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що не буде віддавати наказу на негайне збиття невідомих об'єктів, які будуть порушувати повітряний простір країни. Про це він заявив в інтерв'ю CNN. Ну і на думку Стубба, глава РФ Володимир Путін намагається вести проти Європи гібридну війну, постійно перевіряючи реакцію країн на дії росіян. Зокрема, він пригадав торішні інциденти із перерізанням підводних кабелів у Балтійському морі. Ну і також, за словами фінського президента, в таких випадках потрібно зберігати спокій, а також вибудовувати оборону в такий спосіб, аби подібні інциденти не повторилися. Він також додав, що головним завданням є не реагувати занадто бурхливо. Цікаво, а як же ж тоді потрібно реагувати? Після цього журналістка запитала, чи збиватиме Фінляндія повітряні цілі, які будуть порушувати повітряний простір країни, оскільки раніше президент США Дональд Трамп заявив, що члени НАТО повинні це робити. На це Стубб відповів, що Фінляндія цього не буде робити, однак додав, що все буде залежати від ситуації, а остаточне рішення будуть ухвалювати військово-повітряні сили країни. Далі буду цитувати. Я думаю, що це потужний стримувальний фактор, про який каже президент Сполучених Штатів. У відносинах із Росією потрібен підхід батога і пряника. Спочатку ми спробували пряник, а тепер президент Трамп показує батіг. Я думаю, що заява про збиття літаків є частиною цього, сказав він. Але ж ми нагадаємо, що з кінця серпня в країнах Європи фіксується порушення повітряного простору, як от проліт невідомих дронів над місцевими аеропортами. Ситуація загострилася і у ніч проти 10 вересня. Всі ми пам'ятаємо, що тоді Росія вкотре атакувала Україну дронами і ракетами. Ну і кілька безпілотників зайшли у повітряний простір Польщі. І там щодо них вперше застосували зброю із літаків. Підіймалася авіація, це були і F-16, і F-35 союзників. Ну і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що повітряний простір Польщі було порушено щонайменше 19 разів. 13 вересня винищувачі F-16 Румунії виявили безпілотник у національному повітряному просторі і відстежили його рух до приблизно 20 кілометрів на південний захід від комуни, доки він зник із радарів. А 19 вересня відразу три російські винищувачі МіГ-31 залетіли в повітряний простір Естонії і залишалися там іще 12 хвилин. Того самого дня прикордонна служба Польщі заявила, що два російські винищувачі порушили зону безпеки, також платформи у Балтійському морі. Ну і відповідь на це НАТО запустило ініціативу «Східний вартовий» для посилення оборони східного флангу Європи, що серед іншого передбачає розгортання сухопутних військ у 8 країнах. Ну і знову ж таки бачимо, що відповідно деякі події відбуваються і в Молдові, і що рашисти намагаються Все ж таки якось впливати на вибори, але є цікава інформація від ЦВК країни, адже проєвропейська партія «Дія і солідарність» президентки Майя Санду також здобула 51 мандат та сформувала абсолютну більшість у парламенті Молдови. А от проросійська партія «Патріотичний блок» отримає 29 мандатів. На виборчих дільницях в межах країни проголосували понад мільйон громадян, а за кордоном понад 245 тисяч осіб. Ну і, зокрема, щодо виборів у Молдові парламентських, нагадаю, знову ж таки певні коментарі з'явилися від Андрія Коваленка, і він зазначив, далі цитую: «Парламентські вибори в Молдові стали серйозним сигналом для Кремля. Партія президентки отримала більшість і може самостійно формувати уряд. Вся влада зосереджується в руках проєвропейської сили. А от проросійський патріотичний блок провалився, набравши менше чверті голосів. Росія витратила ресурси на підтримку своїх проєктів у Кишиневі і програла. А от кураторство його наступника Сергія Кирієнка не спрацювало. Навіть у Молдові не бачать перспектив у дружбі із Росією. Кремль втратив Молдову так само, як раніше втратив Вірменію, Азербайджан, країни Балтії і Україну. Для України це підтвердження тенденції. Навіть у найближчому до РФ регіоні Москва не здатна утримувати свій вплив. Грузія, Казахстан, Центральна Азія. Наступні точки, де Кремль може втратити позиції. І висновок для нас простий, як зазначив Коваленко, послаблена Росія небезпечна тим, що намагається компенсувати провали за кордоном, агресію проти України. Але чим більше світ бачить її слабкість, тим сильнішою стає міжнародна коаліція. Зараз не варто Європі боятися збивати російські дрони. Набагато важливіше показати Росії силу у відповідь, зазначив Андрій Коваленко.
Військово-повітряні сили Данії підняли винищувач через можливу активність безпілотників у згаданому Балтійському морі. За даними поліції, підняття літаків відбулося після численних повідомлень місцевих жителів про незвичні об'єкти в повітрі. Тобто моніторингу розвідки не існує в цій країні. Чи як? Ну, я не хочу критикувати, це просто так питання зависає в повітрі. Черговий офіцер відділу поліції на острові Борнхольм Томас Елсгард уточнив, що літаки спершу пролітали над островом в одному напрямку. Тут, напевно, труднощі перекладу одного з наших місцевих видань мається на увазі, напевно ж, безпілотники. А потім повернули назад. Разом з тим, офіційних заяв про активність винищувачів від представників Збройних сил не надходило. Данські військові продовжують моніторинг повітряного простору. Якщо це моніторинг з повідомлень місцевих жителів, то цікавий моніторинг. Та збирають інформацію про можливі безпілотники для забезпечення безпеки країни і, зокрема, її морської інфраструктури. Відомо, що на бойовому чергуванні постійно перебувають два літаки типу F-16, готові піднятися за кілька хвилин у разі потенційної загрози. У контексті зростання кількості подібних інцидентів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну такі активності для військових трапляються значно частіше. Ну, ось так, бачимо.
Що занепокоєння Данії передається і на інші європейські держави, зокрема на Фінляндію. Тамтешній президент теж дуже занепокоївся.